Сьогодні ж у нас весь виторг іде куди? На «Повернись живим», на дронопад «Повернись живим». Тому це відкриття благодійне, і це як ікс десять, тобто це ікс десять по satisfaction.
Е, Неймовірні враження. Е, Робота касиром насправді дуже непроста, бо треба бути і ввічливою, треба гарно порахувати гроші, дати решту. Треба подякувати, треба не переплутати товар від різних покупців. Це просто титанічна праця. Е, Тисну руку всім, хто працює на касах.
Ну, найособливішим це було створення концепції. Е, чому саме концепція? Бо насправді реально у нас було мало часу, е, і нам треба було зробити вау-ефект. Е, ми хотіли зробити із нашої Аврорки дійсно якийсь крок вперед, е, і це мало бути щось те, що буде просто, не знаю, отаке прям вух, отаке прям три де, отаке прям масштабне, отаке круте. Це флагманський магазин, і він особливий, а, особливий саме тим, що а, тут дуже багато унікальних зон, елементів і оформлення. І в цілому цей формат, він особливий тим, що ми е, поєднуємо і дозвілля, і шопінг. І це найбільша родзинка цього формату.
А ти забереш? Забери. Я потеряю.
Можливо, ви всі вже бачили нашу фотозону, і це така велика стіна з акрилу, наповнена кульками жовтими і прикрашена нашими літерами, то ми збирали її рівно два рази. Тому що перший раз, коли ми наповнювали її, всі ці механізми, які тримали цей акрил, почали відходити. І, умовно, ця стіна разом з шариками почала валитись на нас. І нам довелося її тримати або підпирати чимось, поки не прийшов мебляр і не полагодив її. А потім всі ці кульки, які ми повторно вийняли з цієї стіни, що вже наповнили, ми їх мили і засипали знову. А, тобто отакий був у нас факап. Ну, це найсмішніше з усього, що відбувалось, бо більше нічого смішного не було. Тільки сльози. А потім щастя сьогодні.
Давайте розкажу про факап з е, зеркалами нашими, селфі-зеркалами, які у нас були в коридорчику, там, де санвузли. Буквально за день до відкриття у нас підрядник, який робив ці зеркала, просто позвонив і сказав, що у нас форс-мажор. І, <laughs> коротше, ми трошки з запізненням відправляємо. Дата доставки у нас повинна була бути на обід уже у день відкриття. Але з колегами з офісу, з колегами Нової пошти ми все, в принципі, домовилися, вирішили. І о п'ятій ранку підрядник поїхав перед відкриттям забирати прямо з терміналу ці зеркала. Е, і, в принципі, добре, що хорошо все закінчилося, ми їх повісили. Е, хлопці, дівчата зараз роблять селфі і, в принципі, всім подобається.
Привіт. Я мав займатися організацією, ну, фактично бути як координатор, організатор, зустрічати артистів, зустрічати ведучих, але вийшло так, що в нас з Радіо Аврора мало бути двоє ведучих, а прийшла лише одна ведуча. Але, але, ми не підкачали.
Е, Привіт, звать мене Назар. Е, Ну, що хочу сказати, це було, звісно, супер топово, супер класно. Команда, яка працювала над магазином, просто неймовірна. Це було просто найтоповіше відкриття, це найтоповіший досвід і це найкрутіша команда, з якою я коли-небудь працював. Аврора, I love you.
А, ну, вийшло дуже круто. Магазин вийшов такий топчик, нестандартний, е, багато таких фічок, е, цих пасхалок всяких захованих. Тому мені подобається. І бачу, що людям теж. А це найважливіше нашим клієнтам.
Потроїли. Дякую вам за чудову ініціативу.